Слава Україні, шановні глядачі! Сьогодні будемо говорити про комплексне соціальне сприяння військовослужбовцям, ветеранам та членам їхніх сімей у ТЦК та СП, а також у волонтерському просторі, які послуги надаються, власне, і як ефективно ось розвивати цю систему супроводу родин військовослужбовців на Хмельниччині. Що у цьому напрямку робиться? І не лише про це. Запросили експертів: Катерина Луцик, голова громадської організації «Захист - об'єднання волонтерів», директорка ветеранського простору «Захист.4.5.0». Слава Україні!
Героям слава!
Також присутній у нас Петро Кулик, це заступник начальника Хмельницького обласного ТЦК та СП, підполковник. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, шановні, що завітали і готові розповісти більше. Насправді, на базі громадської організації «Захист - об'єднання волонтерів» відбулося таке навчання, я б сказала, тренінг, так, і, до речі, Хмельниччина стала другою областю, наскільки я знаю, де відбулися подібні навчання. Ви робили семінари для працівників саме ТЦК та СП. Цікаво, з якою метою і, власне, чого ж навчали, яких питань торкнулися?
Ну, насправді це був такий практичний семінар. Дійсно, ми стали другою областю. Це пілотний проект від Міністерства соціальної політики та громадської організації «Простір можливостей». І цей семінар проводився в першу чергу для ТЦК та СП, але й там були присутні діючі військові частини, тобто ті військовослужбовці, які зараз проходять ще службу. Також були долучені до нашого практичного семінару громадські організації і наш ветеранський простір. Метою нашого заходу насправді було таке налагодження комунікації між цими всіма партнерами. Я говорю партнерами, тому що ми працюємо з нашою однією цільовою аудиторією. Вона звертається як до нас на ветеранський простір, так і першочергово в ТЦК, до прикладу. І це все є військовослужбовці діючі, які потенційно стають нашими клієнтами. Тому в першу чергу це налагодження комунікації, налагодження максимально ефективного отримання соціальних послуг, а також взагалі інформування про наявність місцевих державних програм реабілітації, реінтеграції та рекреації взагалі для наших військових, ветеранів та родин.
Пане Петре, власне, ну, сама назва ТЦК та СП, вона в собі включає цю соціальну підтримку. Які наразі соціальні послуги надаються у вашій структурі і чи ось можете ви вже впроваджувати ті отримані знання на тренінгу, чи, можливо, вже відбувається саме таке, скажімо, поліпшення, налагодження комунікації працівників, зокрема психологів, соціальних робітників, працівників, перепрошую, із родинами військовослужбовців?
Так, дійсно, ви зауважили, що територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, навіть в самій назві центру є фраза соціальної підтримки.
Щодо послуг, це оформлення пенсій військовослужбовцям, звільненим з військової служби. Ну і зараз наші реалії життя нас стикнулися з такою проблемою, як оформлення одноразової грошової допомоги членам сімей загиблих військовослужбовців. Прийом різного роду заяв, листування з військовими частинами стосовно отримання певної інформації від військових частин стосовно військовослужбовців, які, на жаль, загинули. Стосовно роботи безпосередньо психологів і соціальних працівників, даний тренінг був націлений на те, щоб навчити нормально спілкуватися. У нас навчений особовий склад, який спілкується морально-етично, звертаю увагу, і, відповідно, так слово підібрати, людяно до даної категорії населення.
Пане Петре, ну, власне, спектр послуг насправді великий.
Ну, в принципі.
Скільки людей задіяно для, скажімо, безпосереднього спілкування з тими людьми, котрі приходять з певними своїми запитами і своїми, можливо, проблемними питаннями? Чи є у вас спеціальне, скажімо, місце для того, чи черги, можливо, вишуковуються? Яким чином?
Зараз, на сьогоднішній день, у всіх відділах, всіх районних ТЦК та СП, в обласному ТЦК та СП створені місця для прийому громадян. Крім цього, відповідно до програми, у нас по області працюють 2 дні в тиждень, це вівторок і четвер, з 9 до 13 години, це в центрах надання адміністративних послуг. Ну, самі розумієте, ситуація зараз така в країні, що саме слово ТЦК та СП відлякує людей. В зв'язку з цим прийнято таке рішення, що для надання певних консультацій за можливості прийняття заяв наші працівники працюють саме в визначені дні, в визначений час в центрах надання адміністративних послуг для того, щоб наблизити населення до роботи ТЦК. Щоб всі розуміли, що ТЦК – це не тільки мобілізація, а й загалом надання соціальної підтримки як членам сімей, а в першу чергу це військовослужбовцям.
Ну, власне, саме цьому і присвячена наша сьогоднішня розмова, наш сьогоднішній етер. Пані Катерино, я дещо хочу деталі від вас стосовно організації цього тренінгу і, власне, тих питань, які там розглядалися. Знаю, що ось навіть підгляну, ви донесли інформацію про діючі ось різні програми, які є у нас на місцевому рівні, на обласному рівні. І програми, мабуть, що стосуються реабілітації, так, наших військовослужбовців, що наразі доступно для наших захисників?
Ну, насправді, дійсно, наш практичний семінар тривав 3 дні, і 3 дні було розділено. День був повністю виділений під обласні можливості, день був під міські можливості, і день ми залучали власних психологів, людей, які працюють з втратами, для того, щоб вони могли обмінятися досвідом. Тому що, як Петро Миколайович дійсно сказав, що люди, які втратили, переживають полон, вони не завжди в стабільному психоемоційному стані, вони приходять в ТЦК з якимись довідками, за якоюсь інформацією, і в першу чергу їхнім працівникам треба розуміти, як правильно з ними комунікувати для того, щоб максимально вирішити питання і не зробити якусь тригерну ситуацію. Крім того, дійсно, в нас були запрошені гості з області соціального, з управління соціального захисту. Були запрошені гості з Департаменту охорони здоров'я, які безпосередньо вже презентували діючі програми, ті, які вже є, і ті, які плануються. Якщо говорити про реабілітацію, у нас в місті зараз доступні три точки. Знову ж таки, ми реабілітацію можемо ділити на етапи. Це може бути первинна, вторинна та або там гостра, підгостра. І чому ми її розділяємо? Тому що якщо ми говоримо про складну травматичну ампутацію, то вона буде відрізнятися від реабілітації з легким пораненням, тому що деякі ланки цей військовослужбовець, який отримав легке поранення, він просто буде пропускати, він не має в них потреби. В нас в місті є доступні на базі міської лікарні реабілітаційне відділення. У нас в місті від міста відкрилося в Головчинцях реабілітаційне відділення та рекреації на 40 ліжок. І станом на сьогодні вони ще розробляють програму по ще одному такому, по ще одній локації для реабілітації з родинами. Якщо ми говоримо про реабілітацію гостру, тобто та, яка після травматичної ампутації складними пораненнями, то у нас на території міста і області ми можемо тільки їх стабілізувати, і вже на протезування ми відправляємо, чи це Львів, чи це Галичина, чи це Superhumans і так далі. І після того ми вже повертаємо наших людей до нас. Чи якщо говорити про обласні можливості, знову ж таки були запрошені гості з шпиталю ветеранів, в яких станом на сьогодні працює три мультидисциплінарні команди, тобто це ті команди, які забезпечують реабілітацію за комплексним підходом від гострого стану, закінчуючи там ментальним здоров'ям і так далі. І вони можуть пройти реабілітацію там по трьох видах пакетів, тобто 7 днів, 14 або 21. І ці всі три програми між собою будуть різнитися в залежності вже від потреби нашого клієнта. Також були презентовані різні можливості для дітей загиблих, для родин військовослужбовців, які є. Звісно, зараз пріоритетність ставиться на ветеранів і на діючих військових поранених. Для родин зараз можливостей менше, але що хочу сказати, що місто, що область говорили про те, що вони не випускаються свого фокусу і хочуть з міжнародними партнерами запускати нові програми, які будуть давати ці можливості як для дітей, так і для родин.
Під час цього тренінгу вами також і, власне, вашими спікерами, учасниками цього заходу були ідентифіковані ще такі проблемні кейси, які існують на сьогоднішній день. Ви говорили про те, як можна на місцевому рівні їх, скажімо, вирішити. Ну і, власне, надавали свої певні пропозиції більш таких серйозніших проблем, які потребують уваги на державному рівні. Що це за проблематичні кейси?
Ну, я думаю, Петро Миколайович не дасть <laughs> мені тут злукавити. Насправді є такі кейси, які дійсно, коли проговорювали працівники ТЦК, вони були такими складними, які приходиться вирішувати в ручному питанні, в ручному режимі. Неодноразово ми на зв'язку як з ТЦК, так і там з лікувальними закладами, і просто в ручному режимі це все вирішуємо, проговорюємо, тому що там був один такий кейс, наприклад, який, ну, я так без прізвищ розкажу, це те, що військовослужбовець був важко поранений, він зараз лежачий, тобто він не може сам себе обслуговувати, дружина на роботі, і станом на сьогодні в нас не існує патронатної служби, яка, наприклад, доглядала би або навчила би когось з членів родини, як правильно проводити цей догляд в домашніх умовах. І от вони в такій складній ситуації, вони не знають, що робити. І дійсно такої програми немає, такої служби в нас немає. І це стало насправді таким моментом, що нам висвітило цю проблему. І от станом на сьогодні ми з містом говоримо про внесення змін в місцеву програму, щоб запровадити або це буде патронатна служба, яка буде обслуговувати наших клієнтів в таких випадках, або це будуть як мінімум такі курси, напевно, по догляду, які будуть навчати членів родин. Тому що не завжди у члена в родині є якийсь медик, який вміє це робити і знає, як це правильно робити. Але крім медичної точки зору, тут ще дуже важливу роль грає психологічна складова. Тобто треба вміти так само правильно комунікувати з цими військовослужбовцями, треба знати, що можна сказати, що не можна і так далі. Тому що крім того, що треба себе тримати в ресурсі, коли ти комунікуєш з цим військовим, треба ще вміти підтримати його, надати правильну комунікацію йому. Тому насправді дійсно такі кейси були. Ми їх собі, можна сказати так, виписали. Представники громадської організації «Простір можливостей» в обличчі Оксани Коляди, вони забрали з собою ті кейси, які будуть адвокатувати і пропонувати вносити зміни на національному рівні, ті кейси, які ми можемо змінити на місцевому, ми вже взяли в обробку і будемо працювати над ними на місцях. Також у нас був такий кейс, це те, що от дійсно в нашому обласному ТЦК там ми відвідували там дуже гарне, хороше місце для прийому громадян, там приймають спеціалісти, там є виділені люди, і там ну, насправді це дуже чітко налаштовано. Але в маленьких громадах є такі ТЦК, в яких ще немає цих облаштованих місць. І от ми це все обговорили, ми домовилися до того, що просто на майбутнє ми В такому, знову ж таки, ручному режимі переберемо всі наші наявні ТЦК і просто допоможемо облаштувати ці місця. Якщо не на базі самого військового комісаріату, то, так як говорив Петро Миколайович, на базі, за принципом виїзду, на базі якогось уже готового облаштованого місця.
Власне, цим займатиметься саме ветеранський простір. Чи, можливо, вже ви навчите працівників ТЦК та СП нашого обласного, аби вони могли впроваджувати оці, ну, не новації, скажімо, комфортні так умови для військовослужбовців на місцях, у громадах?
Ну, воно в них все працює, насправді, тому <laughs> сказати навчите – це така занадто, напевно, голосна фраза, але ми просто зацікавлені в тому, щоб ці послуги надавалися скрізь максимально ефективно. Тому ми хочемо стати тут партнером і допомогти їм в організації цього всього.
Пане Петре, взагалі сьогодні звернення до ТЦК та СП, вони якого характеру? Більше, скажімо, такого соціальна підтримка, можливо, десь запитати, як правильно, там, що стосується пільг, довідок, чи, можливо, прямо з проблемою люди приходять і ви можете посприяти її вирішенню?
Ну, я б сказав би 50 на 50. Тобто, ну, по-різному буває. Буває так, що один тиждень по одному, інший тиждень по другому. Багато дійсно то, що якраз проходить через мене, це взаємозв'язок з військовими частинами, витребування з військових частин документів певних для оформлення одноразової грошової допомоги, чи навіть заяву написати стосовно того, що там родина отримала кошти за зниклого безвісти чи полоненого військовослужбовця.
Як взагалі, на вашу думку, от на Хмельниччині сьогодні, я так зрозуміла, лише створюється ця система супроводу родин військовослужбовців. На якому етапі вона? Можливо, налагодження комунікації потрібно не лише, скажімо, влади, громадських організацій, ТЦК та СП і ось ветеранських просторів. Можливо, ще варто когось долучити? Це питання, мабуть, до двох, <laughs> до обох, я перепрошую. Пані Катерино.
Ну, я насправді думаю, що це в першу чергу ця співпраця має бути, тому що дійсно в нас одна і та сама цільова аудиторія, і, до прикладу, я впевнена, що в ТЦК бувають такі випадки, коли до них звертається людина декілька разів підряд, і вони вже всю інформацію надали. Ну, в нас були такі кейси з досвіду. Вони всю інформацію, всі документи надали, але просто людина через те, що вона не готова прийняти цей факт, або вона психоемоційно не готова до цього, вона шукає просто місце, куди б вона могла звернутися. І в таких випадках, наприклад, надійними партнерами стаємо ми, тому що перенаправляючи цю людину з ТЦК на ветеранський простір, де є психологи, де є кейс-менеджери, де ми можемо надати їй вже допомогу не документальну, а виключно як підтримку і супровід надалі, то ця співпраця має бути. І навпаки, до нас на ветеранський простір так само багато звертається родин, і крім того, що вони звертаються за якоюсь підтримкою, зачастую їм буває потрібна якась довідка чи розуміння, на якому етапі відбувається їхня там, ну, їхній запит реалізовується. І тут, надавши послуги всі свої, відповідно, ми перенаправляємо їх в ТЦК, тому що ми не можемо там видавати їм довідки чи володіти внутрішньою інформацією роботи наших ТЦК. Тому тут в першу чергу це має бути. Я не скажу, що його в нас немає, ми співпрацюємо, але, звісно, ну, ми маємо бути відвертими в тому, що зараз поток людей дуже збільшується. Якщо ми говоримо навіть там про ще там півроку назад, то це була менша кількість родин, менша кількість наших клієнтів зверталися. Зараз їх стає більше, більше людей звільняється за станом здоров'я, які шукають можливості, які шукають, оформлюють знову ж ті пенсії, там виплати і так далі. І тут насправді це така комплексна робота. Тут не можна сказати, що хтось по окремості може працювати, тому що коли до нас ветеран звертається на ветеранський простір чи військовослужбовець, та, ми йому можемо надати, як я говорила, там, консультацію юриста, психолога, кар'єрного консультанта по своїй лінії, але якщо це стосується ТЦК, ми його мусимо перенаправити, і там він отримує свою ту довідку чи виплати. Якщо він потребує лікування, то наші кейс-менеджери їх перенаправляють безпосередньо вже в місто або область, яка надає ці можливості. І тут це комплексна робота. Тому нам важлива ця співпраця. Якщо говорити про залучення додаткових партнерів, ну тут я не можу не згадати про наших міжнародних партнерів, які, звісно, багато в чому і забезпечують нашу роботу, допомагають з цими можливостями, тому що про ті можливості реабілітаційні, які я згадувала, і програми для дітей, про які я говорила, то от навіть наше місто, область, вони кажуть, що станом на сьогодні вони не можуть з місцевого бюджету фінансувати ці програми, але в це зараз дуже включаються донори безпосередньо. Вони організовуються різні, різні поїздки, ретрити, реабілітації для родин, для дітей і так далі. Тому це ще один такий наш партнер, який зазвичай в тіні, тому що ми їх фізично не бачимо, але які нам дуже допомагають. І насправді, якщо говорити взагалі про співпрацю, роботи вистачає скрізь, запитів вистачає скрізь. Якщо є якісь громадські організації, партнерські організації, донорські організації, які хочуть співпрацювати, ми завжди відкриті до співпраці.
Я так собі думаю, що ви такі, знаєте, перші відкривачі у цьому напрямку, навіть пілотний проєкт, так назва його, вона говорить сама за себе, те, що Хмельниччина взагалі друга область, яка взялася за ось таке навчання, тут більше, ніж навчання, тут йде таке, ну, толкове сприяння і, власне, співпраця, про яку ви говорите. Тому що, можливо, глядачам здавалося, що от структура така, як ТЦК та СП, вона досить закрита для, скажімо, співпраці з громадськими організаціями чи то з ветеранським простором. Ви ж доводите абсолютно інше.
Це нещодавно відбулося на такому, скажімо, офіційному рівні.
Ну, співпрацювали ми якби давно, але знову ж таки це відбувалося в такому якомусь особистому контакті, там на телефоні: "Петро Миколайович, підкажіть, як треба що робити".
Так.
Ну, тому що коли треба звертатись, шукаєш можливості. А от такої системності не було, і от саме зараз ми її дійсно напрацьовуємо. І дійсно я згідна з Петром Миколайовичем в плані того, що в людей є такий стереотип, що ТЦК там це одна мобілізація, або це закрита структура, і це якийсь такий злий орган, та, тобто, а насправді вони надають просто величезне різноманіття послуг, і крім них цього ніхто не може надати. І саме заради розвіювання цього міфу, заради розвіювання цього стереотипу, це один з ключових таких моментів, що ми і організовували цей семінар, тому що людина хоче отримати послугу, і вона, щоб там не боялась, в неї не було якихось упереджень, щоб вона вільно могла це отримати на базі ТЦК.
Можна сказати, що на сьогоднішній день через таке упереджене ставлення люди можуть недоотримати ряд соціальних, скажімо, послуг, соціальної підтримки через те, що не хочуть звертатися до ТЦК?
Так, в тому числі так.
Чи існує таке? Зрозуміло. Ще трішечки в мене є питань до вас стосовно ось навчання в плані кейс-менеджменту. З ТЦК працюєте, ще з якими організаціями? Знаю, що виїжджаєте в громади і працюєте із представниками влади, налагоджуєте.
Так, ми зараз, у нас дійсно є <clears throat> команда тренерів, яка пройшла сертифіковане навчання в Міністерстві соціальної політики. Це навчання державного зразка, сертифікація державного зразку. І ми проводимо такі навчання. Ми працюємо насправді, в нас є декілька варіантів такого навчання. Один з варіантів – це навчання соціальних працівників, це безпосередньо у житті люди, які працюють в соціальних структурах, уже працюють з нашими клієнтами, з нашою цільовою аудиторією. Це одноденне навчання. Двохденне, перепрошую, один день офлайн, один день онлайн. Взагалі двохденне навчання. Якщо говорити про навчання самих кейс-менеджерів, тобто до нас часто звертаються структури, які вводять в себе посади кейс-менеджерів або хочуть вести, в тому числі для нас нещодавно стало новинкою, що це приватні установи вводять в себе посади таких кейс-менеджерів і посилають до нас на навчання людей. І це насправді дуже круто, тому що це свідчить про усвідомлення керівників того, що в них є великий відсоток мобілізованих з підприємства, вони будуть повертатись і вони вже готуються підґрунтя, готують колектив і готуються до цього. І це насправді дуже круто, тому що ми зазвичай говоримо, що треба ветерана готувати до суспільства, але насправді ветерана в тому числі, але і суспільство до ветерана, до повернення ветерана, тому що все-таки ми більш насправді робимо наголос на ветерано-орієнтоване суспільство, ніж ветерана до суспільства. Тому це такі хороші показники, які з нами траплялися. Це другий тип навчання – це кейс-менеджери, і третій тип навчання – це навчання громад.
Ми зараз маємо станом на сьогодні вже більше 15 запитів від різних громад з області. Це де до нас звертаються як влада громади, так і інколи громадські організації, інколи це у співпраці. Тобто вони формують команду з представників влади, з громадського сектору, які вже працюють або планують там створити відділ чи по роботі з ветеранами в себе на місцях. Вони направляють до нас повністю цю команду і вони проходять такий повний курс навчання уже після чого отримують сертифікацію. Тому дійсно, якщо є такі запити по бажанню, чи це приватний колектив навчити, як працювати і підготувати до повернення своїх же ж колег, чи це структурні підрозділи, чи це громади, то в нас в наших соціальних мережах, сторінка Facebook «Захист об'єднання волонтерів», є посилання на нашу пошту, куди можна направити лист, ми тоді сконтактуємо і організовуємо такі навчання.
Я вам дуже дякую, пані Катерино, за те, що роз'яснили про, скажімо, типи навчань, які зараз проводите. Знаю, що це з минулого року, з кінця минулого року у вас почалися ось такі варіанти таких от тренінгів, адже ви самі і, власне, ваші колеги здобували саме цей досвід і ці знання у громадській організації «Простір можливостей», про яку ви сьогодні згадували.
Так.
І ось перейняли настільки, що можете тепер усім жителям області, мабуть, не лише, я думаю, що частково інші можуть звертатися. Як ви вважаєте, Київ, Хмельницький, хто ближче?
Ну, насправді таких тренінгових центрів є два станом на сьогодні, тому що дійсно ми спочатку просто навчалися, самі проходили навчання, але потім, повернувшись сюди, ми зрозуміли, що маємо багато запитів і маємо потребу, щоб навчити власних тренерів.
Угу.
Тому такий тренінговий центр є в Києві і другий в Хмельницькому, але насправді запитів дуже багато, тому поки що за область ми не вирушаємо, але ми знаємо про плани наших партнерів «Простору можливостей» громадської організації, впевнені, що скоро в інших областях будуть також відкриватись такі ж тренінгові центри.
Аналогічно. Чудово. Дякую за інформацію. Давайте підсумуємо сьогоднішній ефір. Глядач почув про можливість навчання, про те, як можна долучитися до ефективної такої реінтеграції наших військових, коли вони повернуться. Так? Глядач почув військовослужбовці, члени їхніх родин про різні програми реабілітації. Це важливо. Глядач почув інформацію про те, що ТЦК та СП – це не лише структура, так, яка зараз займається напрямком діяльності щодо підготовки людей до мобілізації, власне, але і дарує, скажімо так, спектр соціальних послуг, надає соціальну підтримку. Тож про це також варто пам'ятати. Давайте заключне слово, пане Петро, надамо саме вам, аби ви ще раз про це нагадали нашим глядачам.
Ну, хочу ще звернути увагу, що ви задавали питання стосовно залучення інших, не тільки органів місцевого самоврядування, а інших також організацій стосовно підтримки і адаптації військовослужбовців, які Повернулися з війни. Хтось за сімейними обставинами, хтось за станом здоров'я. На жаль, втратив частину свого здоров'я. Що хочу сказати, що це не тільки завдання органів місцевого самоврядування. Людина, яка до 24 лютого 2022 року була цивільною, після цього одягнула форму, пішла захищати нашу батьківщину, вона повертається в те суспільство, яке її відправляло на фронт. І моя думка, я думаю, пані Катерина і багато з глядачів приєднаються до того, що це робота повністю суспільства, починаючи від органів місцевого самоврядування і закінчуючи, грубо кажучи, дівчиною, яка продає каву. Тобто це комплексна робота. В першу чергу сім'я. Робота з сім'єю, звичайно, тому що військовослужбовець, коли приходить з війни, перших 2 місяці він думає за ту сім'ю, яку він залишив на фронті. І багато таких хлопців, що навіть і повернулися, втратили частину здоров'я, але повертаються в якості волонтерів, їздять, хлопцям допомагають, передають звідси допомогу. Так.
Дякую, пане Петре, що нагадали на завершення нашого етеру про те важливе, заради чого ми сьогодні тут зібралися. Дякую, шановні гості, дякую за змістовну розмову. Нагадую, що сьогодні мали можливість поспілкуватися із Петром Куликом, це заступник начальника Хмельницького обласного ТЦК та СП, підполковником, та Катериною Луцик. Це голова громадської організації «Захист - об'єднання волонтерів», директорка ветеранського простору «Захист.4.5.0». Що ж, робіть висновки і будьте свідомими. Побачимося.